Хвилювало ще одне питання про чоловіка. Задала таке відкрите питання, пряме. Чи розведеться він з дружиною після того, як дізнається правду, що вона це замовниця, що вона це все влаштувала? Вісімка кубків говорить нам, що буде відхід, буде емоційне завершення цих зв'язків, буде відмова від продовження, да? Але це буде не швидко. Чоловік буде залишати цю ситуацію довго. От навіть якщо це йому некомфортно буде, да, не приносить задоволення, але він затягуватиме процес прийняття такого рішення. Він ще довгенько буде залишатися в таких от токсичних відносинах через емоційні труднощі. Двійка кубків — це карта розриву. Це карта розриву у партнерстві, це втрачена гармонія в стосунках, це серйозні проблеми у відносинах. Тобто після викриття правди буде розрив. Не буде він вже бачити ніяких можливостей для відновлення відносин. Десятка жезлів, тягар, тягар, відчуття втоми, перенавантаження. Вже він настільки буде виснажений, втомлений, він розв'яже ці проблеми, він звільниться від цього тягаря, відмовиться від цих обов'язків, які вже більше не матимуть для нього сенсу. Тобто він позбудеться цього тягаря. Тобто розлучення ймовірне після того, як чоловік дізнається правду. Хоча цей процес буде для нього не швидкий, емоційно важкий, він до нього йтиме довго. Але зрозуміє, що залишатися в таких стосунках, затягувати через страх, ну, буде. Через страх буде затягувати. Розлучиться. Розлучиться, але це складна емоційна ситуація, тому не швидко. Як він буде жити після того, як розлучиться? Буде розчарований в соціальних зв'язках, не буде спілкуватися з друзями, з якимись близькими людьми, буде відчувати, що його оточення не підтримують його. Тобто стосунки з людьми, з якими він раніше там веселився, спілкувався, довіряв, будуть порушені. Далі.
Це карта ностальгії минулого, да? Не зможе він повернути минуле. Не зможе він згадувати його в якомусь позитивному світлі. Він намагатиметься залишити минуле позаду. Важко йому буде відпустити оці погані емоції і спогади. Емоційна нестабільність. Важко буде справлятися з власними почуттями. Будуть якісь внутрішні конфлікти, відчуття дисгармонії. Да? Четвірка пентаклів – це карта стабільності, потреба в збереженні якихось матеріальних і емоційних ресурсів. Тобто він буде намагатися знайти якусь безпеку, намагатися знайти контроль в матеріальному житті, в емоційних аспектах, шукати якусь стабільність через якісь матеріальні здобутки. От. Тобто буде спробувати намагатися утримувати контроль над своїм життям, але от тако емоційно нестабільно, в такій дисгармонії. В майбутньому він зосередиться більше на грошах, чим на якійсь емоційній сфері. Так от. Чи буде він жалкувати про те, що не обрав Ірину, а залишився в шлюбі з дружиною, яка от здатна на таке? Шістка пентаклів говорить про відчуття несправедливості такої, дисбалансу. Да? Він шкодує, що не зміг влаштувати свою ситуацію з Іриною так, як йому б хотілося. Не зміг дати достатньо, щоб це було взаємно у них. Трійка. Це відчуття втрати підтримки від оточення. Шкодує, що втратив шанс на щасливі і радісні моменти з Іриною. Відчуває, що своїм рішенням забрав у себе радість, забрав у себе це емоційне задоволення. Паж кубків – це карта почуттів. Тобто він може намагатись повернутися до старих почуттів, переживати такий емоційний процес. От як би було, от якщо б так, то есть думками він повертається.
Якось відчуває, що не отримав того, що справді потребував в емоційному плані. Дев'ятка. Дев'ятка жезлів вказує на те, що він втомився, він вже виснажений. Він переживає, що залишився в шлюбі через зобов'язання. Він тепер усвідомлює це, але це вже не має сенсу. Він відчуває, що його рішення виявилися тяжкими і не принесли результату. Тобто він займав певну позицію, да, оборонявся, захищав її. Але це не принесло йому того, на що він сподівався, того спокійного, якогось щасливого життя, чи про що він там думав, стабільності. Коротше. Захищав те, що захищати не треба було. Двійка жезлів. Вибір і нові можливості. Тобто, да, він думає, роздумує, оце прийняття рішення, що він залишився, що він відмовився. Тобто хотів змінити, але не мав сміливість. Сидів, думав. І що ми бачимо? Бачимо, що він може шкодувати про своє рішення. От ці почуття такі жалю, да, будуть перемішані з відчуттям розчарування, що він не зміг реалізувати свої бажання, що він відстоював, захищав те, що врешті-решт не принесло йому щастя, що він втратив шанс, що все могло бути інакше, втратив шанс мати радісне, щасливе життя. Ці почуття для нього такі складні. Але, однак, він також сумнівається, ну, типа, чи зробив би він інше рішення. Якось нема в ньому впевненості, що якби він зробив щось інакше, да, якось інший вибір зробив. Я не знаю, як це пояснити. Я це розумію так, що він вернись би назад, то він би не впевнений, да, що він все одно б, мабуть, прийшов до тієї Ірини. Якось так може. Тобто в нього, мабуть, більше відчуття про шлюб, да? Що шлюб не мав він зберігати. Не то, що до Ірини йти, а більше жаль про, мабуть, втрачені роки шлюбу.